Вітаю вас! Сьогодні ми починаємо розглядати дев'ятий старший аркан – це відлюдник. Що ж, ключові слова – це істеричність, страх, стрес, буденність, тривожність, самотність, ізоляція, соціальний ізгой, вразливість, фізичне та розумове перенапруження. Що сам автор говорить про карту? Це те, що не змозі впоратися зі стресом і метушнею повсякденного життя, відлюдник робить відчайдушну спробу сховатися в ніші. Сприймаючи позу ембріона, він тулиться до стіни в жаху, голий і вразливий. Його тремтяче тіло відкидає збільшену тінь на стіну, посилюючи непереборний страх, що охоплює його нещасне серце. Його рука охоплює голову, сковуючи та обмежуючи всі думки, які могли б дати йому сили, крізь почорнілі пальці його відкрите око з болем визирає. Коли він намагається прокинутися від цього кошмару, він щільно заплющує інше око, як ми бачимо, сподіваючись захиститися від мученої реальності. Відлюдник, відвернувшись від суспільства, проте його добровільне вигнання недосконале. Його сховище не має дверей, що робить неможливим зупинитися вітрі зовнішнього світу, шепочуть йому спину. Біля його ніг лежить розкладена риба, що смердить тривогою. Це служить суворовим нагадуванням про те, що ніколи не можна ховатися від самого себе. Я поставлю сюди карту реальності про відлюдника. Людина дозволяє страху загнати в кут фізичному та розумовому, знаєте, таке відбувається перезавантаження. Може бути істерична людина, людина, яка нікому не довіряє, їй важко відкритися іншим людям. Тобто ця людина не розуміє, за що його можуть полюбити. Ну, подивіться на мене, який я жахливий. Он тільки педикюрчик залишився з манікюром червоним. Все. Це максимум, що у мене є. За що мене любити? Тобто він цього дійсно не розуміє, може робити висновки з минулого, тобто не хоче дивитися на свої страхи, не хоче дивитися зовсім на соціум. Тобто навіть якщо це йому не подобається, навіть якщо він хоче мати друзів, але не буде це нікому казати. Він буде, знаєте, такий самотній. Страшно відкриватися іншим людям, бо він вразливий тоді, а він боїться цієї вразливості. Якщо ми говоримо про стосунки, то їх зовсім немає. Основна мотивація стосунків, які вони все ж таки є, це страх залишитися самому. І цей страх, тобто він розподіляється на всіх аспектах, на друзів, на сім'ю. Тобто він сам по собі, щось сам собі існує. Якщо можна, він не буде спілкуватися, комунікувати із іншими людьми. Не має заповнити порожнечу от в його душі. Але у нього настільки там така дира, що це можна стільки відлякнути інших партнерів, що ти наче стараєшся, ти з ним і так, і сяк, ти йому допомагаєш, ти хочеш, щоб він розкрився, але він, знаєте, все рівно не може прийняти того фактору, те, що його люблять, він цінний. Тобто він цього не усвідомлює, тому для нього це якось дивно, дико. І зрозуміло, скільки потрібно часу, щоб він відкрився. Відсутні спроби Зв'язатися в якісь стосунки через невпевненість у собі та страх відмови. Тобто краще я нічого не буду робити, аніж мені хтось відмовить. Ми говоримо про секс, то його немає, це може бути також цнотлива людина, може отримувати задоволення від перегляду порнографії, або може платити гроші різним, наприклад, сайтам для дорослих. Робота, гроші, справи. Людина залишається наодинці з непосильною такою задачкою, як їй здається, але вона боїться сказати чи колезі, партнеру, начальству, що він не може справитися з цією задачею. Тобто, знаєте, це така людина, яка скаже, ти будеш це робити. А він, може, цього ніколи не робив, і він не знає, як це робити, але він ніколи не признається, що ну ні, я не зможу. Він скаже, так, добре, або просто промовчить, і на нього все будуть скидувати. Тобто, знаєте, це така безвихідна ситуація. Якщо людина сама не наважиться про це поговорити, то нічого не зміниться. Абсолютно. Програмування, IT, там, де вона буде сама з собою, можливо, з комп'ютерами трошечки пов'язана, або просто на дистанційну роботу. Я сам, мені нікого не потрібно, мені так зручно, я буду в своєму домашньому одязі, або тут саме більше проігрується, не потрібно ні з ким спілкуватися. Крайня обмеженість у засобах, потребах, не потрібні великі гроші, навіщо? Він це собі щось там існує, щоб вижити, це достатньо. Тобто життя може бути на збереженнях або зовсім відсутня фінансова допомога. Це також ще може програватися, як жити з батьками, мама там на пенсії, щось там йому дає, якісь гроші, але йому нічого не потрібно, що щось там мама купе, то і добре, з одягу чи з їжі. Девіація, тобто це примусова ізоляція, тобто це, наприклад, як в'язниця чи психіатрична лікарня. Це може також програватися як панічні атаки, страх вийти з дому, аутизм, можливість прийняти своє тіло, фрік, в негативному більше аспекті. Карта дня плюс порада. Потрібно відмовитися цього дня від якихось таких життєвих, можливо, вимог, можливо, якихось проблем. Для когось це потрібно вийти із зони комфорту, так, побути в соціумі, а для когось це може програтися на карту дня, як навпаки потрібно знайти тихе якесь місце і побути на самоті, можливо, зробити якусь легеньку медитацію, піти в своє місце сили, там, де просто затишно. Людина себе дійсно відчувати оновленими, зарядженими силами, створити та процвітати. Порада: потрібно мовчати, а потрібно звернутися до близьких, розповісти всі свої проблеми, відкритися, можливо, це може бути близька людина або знайома людина, але це головне, щоб ви їй довіряли.